Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні готую салат. Але не для того, щоб їсти зараз, а цей рецепт буде із рубрики «консервація». Якщо ви давно зі мною, ви знаєте, що я не дуже люблю консервувати, тим паче, що я знаходжусь не вдома і не знаю, куди я буду далі рухатися і ще й консервацію з собою возити. Але цей рецепт я отримала від своєї знайомої, з якою я познайомилась нещодавно в санаторії, якщо ви бачили влог. Це Наташа Залуцька. І вона мені так розписувала цей рецепт, так прям нахвалювала, що я повернулася з санаторію, знайшла банки, купила продукти і все ж таки зробила цей салат. Мотивую вас зробити те ж саме. Дуже дійсно класний рецепт. Робиться швидко і смачно. До речі, мені здається, що цей рецепт самий короткий на моєму каналі. Для приготування овочевого салату мені знадобиться морква, помідори, баклажани, перець салатний, цибуля, часник, цукор, сіль, олія рафінована, оцет. Спочатку підготую всі овочі. Помідори пропустила через м'ясорубку і отримала одну літрову банку. Моркву потерла на крупній терці. Одразу скажу, що кількість всіх продуктів, які я взяла для цього рецепту, я вкажу в описі під відео.
Там буде написано і в штуках, і в грамах. Але все ж таки я рекомендую звертати увагу на кількість в грамах. Тому що, наприклад, от сіль одна столова ложка. Ну, одна столова ложка – це таке, знаєте, поняття. Можна взяти і з гіркою, і без, тому рекомендую купити звичайні кухонні ваги, вони коштують не так дорого і буде вам щастя. Продовжимо. Баклажани кубик, перець салатний кубик, цибуля кубик, але трошечки подрібніше, і часник пропустила через прес. Ну, тут, як в мене все було, так поки й залишилось. Тепер моркву і помідори з'єдную і проварюю десять хвилин. Довела до кипіння, зробила маленький вогонь, варю без кришки, як і сказала, десять хвилин. Наступний етап. Всі інші інгредієнти, окрім часнику, закладаю у вже проварену масу моркви і томату. Доводжу до кипіння, роблю повільний вогонь і варю, періодично помішуючи одну годину. За десять хвилин до кінця закладаю часник. Поки це виглядає так, звертаю вашу увагу, що одну годину ви починаєте відраховувати після того, як вся маса повністю закипить. А поки можна підготувати баночки. Через п'ятдесят хвилин не забудьте додати часник. Перемішую і ще проварюю десять хвилин. Одразу гарячим склала в баночки і закрила єврокришками. У мене вийшло два триста грамів. Дві баночки по сімсот двадцять, одна пів літра і ця десь приблизно триста сімдесят. Отак. Швидко і смачно. Думаю, що ви знаєте, але все одно скажу. Баночки ми накриваємо або ковдрою, або рушником і так залишаємо до повного охолодження, а потім складаємо там, де вони у вас зберігаються.